За 50 тисяч доларів у місті Яремче продається в нас 18 сотих і 8 десятих діляночка, призначення якої під сільське господарство, але вона без проблем переводиться під будівництво. Клас цієї діляночки, що верхня частина діляночки от межує з лісом. Бачиш, отакий ліс, тобто де росте чорниця, де ростуть грибочки, де є стежка на гору Маковиця. А тут нижче вже у нас починається наша діляночка. Щоб ти розумів. Від центральної дороги дана діляночка знаходиться 200 метрів. Доїзд до діляночки асфальт плюс дорога підсипана щебенем в любу пору року. Діляночка така подовгувата, прямокутної, така, прямокутничок такий. Але класно, що близько до дороги гарний доїзд і межує з лісом. Ось тут у нас пішла діляночка, зараз покажу тобі, як вона виглядає збоку. Показую, як діляночка виглядає збоку. Там ліс, де я знімав. І ось так пішла діляночка туди, нижче. І ось так прямокутничок такий. Ось такий у нас доїзд до ділянки адекватний. На діляночці, щоб ви розуміли, ростуть ось такі дорослі дерева. І відкривається теж гарний краєвид. В ту сторону 200 метрів центральна дорога. До центру Яремча буквально 3 кілометри. До Буковеля, ну скільки? 30-35 кілометрів. Ось така гарна, цікава пропозиція. Так що номер під відео, телефонуй, купуй.